Дарко, ти що тут робиш? Ну ти ж на гачок не закрилася, звідки мені знати, що тут зайнято? Що ти тут бурмотіла? Моїм будеш? Я все чула, це ти про Андрія? Як це не моя, коли ти у нас вдома якісь відьомські обряди проводиш? Полюбуйся. Дарка тут привороти робить. Може, і на нас порчу наведе. Ну, щоб ми не заважали. А я от розкажу Вікторії Олексіївні. Навряд чи вона зрадіє, що ти її сина приворожила. Та вона тут тільки що цілий ритуал робила.